Я Данілова Марія, учениця 9 А класу Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка. Я з міста Херсону і не з фільмів знаю, що таке війна. Через окупацію моя сім'я залишила свій дім, але знайшла новий у нашому місті, у Кременчуцькому ліцею номер 5. Ми переїхали до Кременчука, коли над рідним Херсоном ще свистіли кулі. І страхом, і з болем, і з ненавистю в очах. Але мене тут зустріли не просто як нову ученицю. З теплом, з обіймами, з любов'ю. І сьогодні я дякую тим, завдяки кому ми прокидаємось під мирним небом. Нашим захисникам, людям, які щодня стоять між нами і війною, хто не здається, і нашому ліцею номер 5 міста Кременчука, який завжди поруч, який підтримує, який вірить. Наш ліцей – це не просто школа, це спільнота добрих сердець. Ми не стоїмо осторонь, бо знаємо, кожен може бути корисним. Ми проводимо ярмарки, збираємо кошти для ЗСУ, виготовляємо окопні свічки, малюємо листи й обереги. У кожному нашому вчинку подяка, у кожній справі віра, у кожному серці любов до України. Ми знаємо, перемога народжується не лише на передовій. Вона живе і тут, у класах, де діти мріють про мир. Вона звучить у кожній пісні, у кожній молитві за воїнів. Ми вдячні тим, хто боронить наш край. І хочемо, щоб кожен воїн знав, його підтримують, у нього вірять. А ще хотіла розповісти вам про чоловіка, який довів, навіть одна пісня може змінити світ. Його звати Максим Лихман. Він своєю музикою підтримує наших захисників і надихає всіх навколо. Максим проводить благодійні концерти, де кожна нота – це вдячність тим, хто тримає фронт. Зібрані кошти він передає на потреби Збройних сил України. Це його власний спосіб сказати дякую вам за життя, за мир, за Україну. Сьогодні ми запросили відомого волонтера Максима Лихмана до нашої школи, щоб з ним поспілкуватися. Що стало поштовхом до початку волонтерської діяльності? Це було миттєве рішення чи усвідомлене?
Це було усвідомлене рішення, і воно було поступове. Спочатку я не займався волонтерською діяльністю, як і всі свідомі громадяни, я донатив. Тобто це донати, починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення. От, були донати раніше, але вони були поодинокі, коли було АТО ООС, от, з 14 по 22 рік.
Поштовхом стало те, що моє спілкування з моїм товаришем, музикантом Віталієм Шкурацьким, стало ще більш активнішим, я йому почав більше допомагати, і ситуація дійшла до критичного рівня, коли у Фейсбуці чи в Інстаграмі збори практично припинилися. Тобто це було дуже складно, а збори були дуже великі. Тобто автомобіль коштує дорого, і для того, щоб швидко закрити збір, це, я не знаю, потрібно було прикласти надзусиль, я не знаю, емоційних, це щоб може відео якісь знімати, щоб це впливало на читачів, щоб відео йшло в рекомендації, тим паче алгоритми і штучний інтелект, який є в Фейсбуці і Інстаграмі, такі відео він не намагається сильно просувати. От, тому ми вирішили об'єднатися для того, щоб робити благодійні концерти. Тобто це те, що ми вміємо робити, це співати. Таким чином, фактично, я став волонтером. Це отакий шлях.
Це дуже круто. У чому саме полягає ваша волонтерська місія?
Ну, в першу чергу, це прискорити перемогу і віри, і не втрачати віру в перемогу. Тому що як вчитель географії я розумію геополітику і все одно й місце України в цій шахівниці, якою грають основні геополітичні гравці. Ми, зрозуміло, ми пішки в цьому світі, але навіть маленькі отакі речі в такій глобальній грі, вони відіграють ключову роль. І тому це спонукає от мене стати кориснішим для армії і для своєї держави. Тому ми це робимо. Незважаючи на будь-які труднощі, навіть на той концерт, на якому там буде зібрано 8 тисяч гривень, повірте, це $200 до збору на автомобіль. Це суттєві гроші.
Розкажіть про випадок, коли волонтерська допомога була найскладнішою, але ви її подолали.
Було на початку, особливо коли ми збирали на перший пікап, коли починались благодійні концерти з нуля, розумієте, люди не знають, що це таке, хто ми такі, що ми робимо, що ми співаємо. І ми їдемо в населений пункт, не знаючи абсолютно, скільки прийде до нас людей. Якщо артист, який планує їхати в якийсь населений пункт виступати, він продаються квитки. І по кількості квитків вони вирішують. Якщо 50% продано, вони можуть приїхати. Якщо ні, вони не приїжджають, відмовляються. Тобто були випадки, коли ми давали концерт для 40 людей, 50 людей, а зал дуже великий. І ми все одно, посміхаючись на це, ми працюємо, і нам вдавалося збирати більше 10 тисяч. Тобто це для нас велика сума. От, я Віталію завжди говорив, що нам ніколи б не задонатили онлайн таку суму за такий короткий проміжок часу. За одну, хай за добу, за день, за вечір. А концерт тривав всього 2 години. От, тому так.
Слова, які ви хотіли б сказати військовим, які зараз це слухають.
Я хочу сказати, що з одного боку і незручно, що ви там, а я тут. І я тримаю свій фронт і надіюсь, що освітній, культурний, мистецький, він буває інколи навіть сильніший, аніж військовий. Чому? Тому що в тилу потрібно теж людей заряджати. Адже якщо тил зневірений, то на фронті хлопцям буде дуже важко. І війна на виснаження, вона завжди виснажує, да, вона так і називається, на виснаження. Вона виснажує емоційно в першу чергу. І цей емоційний фон потрібно постійно тримати в тонусі, підвищувати його, давати імпульс. От, і надихати людей на віру в перемогу. Ми і так вже перемогли. Перемогли чому? Тому що ми зберегли державу. Оце моя особиста думка. Так, ми втратили 20% своєї території. Буде час, ми повернемо. Історія, вона рухається по спіралі. Ми ж це проходили 100 років тому назад. І тому, якщо ми тут в своєму домі почнемо сваритися, то ні до чого хорошого це не призведе. На нас тиснуть з усіх боків. От знаєте, як кульку повітряну стискають, в неї гулі, але вона не лопається. От якщо вона лопне, то все, не буде нас, не буде держави, не буде України, буде тут Росія. Тому нам треба триматися. Хлопці, ви тримайтеся, а ми тут тримаємося і підтримуємо вас. Дякую.
І останнє, ваше головне побажання українцям.
Українцям бути українцями. І незважаючи на мову, мовне питання дуже гостро його підняли, і саме мовне питання, на мою думку, нас роз'єднує. От, нам потрібно об'єднатися от, навколо прапора свого, навколо культури і навколо своєї держави. І бути сильними, і вірити, що іншого шансу вистояти у нас вже не буде. Тобто нас можуть знищити, так як Ізраїль, коли знищили 2000 років тому назад. І жити без країни, жити по всьому світу, мріючи повернутися назад, але туди, куди тебе вже ніхто не чекає. Тому нам потрібно триматися. Це моє таке побажання.
Велике дякую вам і за інтерв'ю, і за допомогу Україні.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Наші учні – це покоління вдячності і світла. Ми вчимося не лише математики чи мови, ми вчимося бути людьми. Бути тими, хто не забуває, хто допомагає, хто пам'ятає, за що стоїть Україна. Максим – приклад того, що допомагати може кожен. Хтось зі зброєю в руках, хтось словами, хтось піснями, хтось добром.
І саме з таких добрих сердець народжується наша перемога. Я журналіст, і я бачу, як у нашому ліцеї б'ється серце України. Сильне, щире, нескорене. Разом ми сила, разом ми перемога, разом ми Україна.